Друзі, усім привіт! Це блог «Поганий соціолог» і наша рубрика «Хто такий?». І сьогодні ми поговоримо про шоумена, ресторатора та одіозного політика Миколу Тищенка. Чи він запам'ятався українцям? Та чи взагалі запам'ятався? Але перед цим хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал. І нагадую, що у попередніх випусках цієї рубрики ми розказували і про інших політичних діячів України, наприклад, про Сергія Притулу. Посилання на вашому екрані. А тепер до справи. На початку, як годиться, у нашому мобільному додатку ми запитали в українців, як вони ставляться до Миколи Тищенка. В опитуванні взяли участь 1000 респондентів. Посилання на наш додаток буде в описі під цим відео. Так, 70,5% ставляться до нього повністю або скоріше негативно. Ще 17,8% нейтрально. І лише 1,2% опитаних ставляться в тій чи іншій мірі позитивно. Тож, як бачимо, стартові позиції народного депутата дуже невтішні. Микола Тищенко, окрім своєї професійної діяльності, в першу чергу запам'ятався українцям своїми публічними висловлюваннями, іноді різко недоречними, за що і зразу враз отримував від людей нове прізвисько. Оскільки їх назбиралось чимало, ми вирішили запитати, які з них відомі українцям. Так, 44% опитаних сказали, що чули про прізвисько «Котлета», яке стало популярним після того, як Тищенко в одному з інтерв'ю назвав котлету по-київськи мітболом по-київськи. Ще 35% опитаних запам'ятали його за прізвиськом «Вєлюр» в честь одноіменного ресторану, власником якого є Микола Тищенко. 8,5% обрали варіант «Закусенец». Це прізвисько з'явилось після того, як Микола на своїй сторінці в одній з соціальних мереж опублікував відео, де йому роблять манікюр. А задирку, такий дрібний надрив шкіри біля нігтя, який в російській мові називають заусенець чи заусенець, він назвав закусенець. Ну і полетіло. А ще 4,5% чули про прізвисько Титан. Так він називає себе сам. Ось погляньте, на одному з спільних фото з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним Микола Тищенко стоїть у коричневій сорочці з іменним нагрудним шевроном, на якому написано «Титан». Ну а далі, як зазвичай, ми запропонували респондентам декілька тез про Миколу Тищенка і попросили їх сказати, правда це чи брехня. Посилання на джерела з цими тезами ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Перша теза. Микола Тищенко на благодійній вечірці в Парижі зібрав близько 5 мільйонів гривень для ЗСУ. Ці гроші пішли на закупівлю автомобілів для захисників Миколаєва. Майже 14% сказали, що це правда, 31,6% що брехня. Проте це правда. На вечорі було присутньо багато гостей, в тому числі онлайн виступив Віталій Кім, а у своєму телеграмі він зазначив, що на ці кошти будуть придбані вантажівки для миколаївських захисників, щоб підвозити БК.
До речі, відео «Хто такий Віталій Кім» також є на нашому каналі. Не забудьте поглянути. Друга теза. У квітні 2022 року Тищенко потрапив у скандал, подарувавши теробороні Києва неякісні бронежилети. 48,5% опитаних вважають, що це правда, і лише 4%, що брехня. І це таки правда. На жаль, на початку військового повномасштабного вторгнення сили територіальної оборони були укомплектовані не найкращим чином, тож доводилось розраховувати і на допомогу волонтерів, і небайдужих. Так само і Микола Тищенко вирішив допомогти місцевій ТРО Святошинського району. Проте після перевірки подарованих бронежилетів оборонці дійшли невтішних висновків. Бронежилети виявились виробленими у 83-му році і мали клас захисту першого і другого ступеня, що може захистити у кращому випадку від кулі пістолета. Виробники бронежилетів нагадують, що принцип «краще хоч якийсь бронежилет, ніж ніякого» на війні не працює. Наступна теза. У 90-х роках Тищенко, відомий під прізвиськом Коля Оболонський, був бригадиром у столичному організованому злочинному угрупованні «Савлохи». Майже 37% опитаних сказали, що це правда, ще майже 8% – що брехня. Ну і поки такі звинувачення не доведені у суді, слід вважати, що це брехня. Проте один з парламентарів, виключений з фракції «Слуга народу» Гео Лерос, у 2021 році опублікував фото ніби архівних документів внутрішньої бази управління по боротьбі з організованою злочинністю, яка накопичується з 91-го року. За його словами, згідно цих документів, Тищенко на прізвисько Коля Оболонський фігурував у низці кримінальних справ. Наступна теза. Микола Тищенко – кум Андрія Єрмака. 18,5% вважають, що це правда, майже 14% – що брехня. І аж 64% вагались з відповіддю. А тут все просто. Це правда. І Микола Тищенко, і Андрій Єрмак цього не приховують. І декілька разів публічно про це говорили у своїх інтерв'ю. До речі, відео «Хто такий Єрмак» також є на нашому каналі. Переходьте за посиланням. Наступна теза. Ставши народним депутатом, Микола Тищенко продав мережу столичних ресторанів «Наша карта». Майже 9% опитаних вважають, що це правда. Натомість майже 48% думають, що брехня. І вони праві. Це брехня. Ще у 98-му році Тищенко почав займатися ресторанним бізнесом. Згодом заснував мережу компаній «Наша карта», до якої входять ресторани «Вєлюр», «Рішельє», «Сейф», «Тургенев» та інші. Єдиним засновником, бенефіціаром і керівником ТОВ «Наша карта» є киянин, не Микола Тищенко. Однак Тищенко є власником торгової марки «Наша карта» та торгових марок закладів групи. В інтерв'ю сам Тищенко також зазначав, що є власником приміщень, в яких розташовані зазначені заклади. Та у будь-якому випадку нічого з цього парламентарій не продавав.
Наступна теза. Микола Тищенко займає посаду голови Закарпатської обласної організації партії «Слуга народу». 38,5% опитаних сказали, що це правда. Майже 19%, що брехня. Це неправда. Проте так було не завжди. В червні 2020 року Тищенко став головою столичної обласної організації партії «Слуга народу». А вже в березні 21-го він залишив посаду і став очільником Закарпатського осередку політсили. Та й там він був не надто довго. Зовсім нещодавно, наприкінці липня, як вказано на сторінці партії «Слуга народу», повноваження Миколи Тищенка, як голови Закарпатської обласної організації «Слуги народу», достроково припинені. Ідемо далі. І ще трохи про ресторани. У 2020 році ресторан «Вєлюр», який належить Тищенку, закрили через те, що заклад працював під час карантину та приймав ВІП-гостей. 61% сказали, що це правда, ще 14% що брехня. Але це ж брехня. Заклад ніхто не закривав. Він ніби і так був закритий. У квітні 2020 року, в розпал першого локдауну, спричиненого пандемією коронавірусної хвороби, журналісти видання «Бігус.Інфо» зафіксували, як ресторан «Вєлюр» працював попри заборону. Туди навідувались віп-гості, але за телефоном столик замовити було неможливо, ну, бо ж карантин. Того ж дня до «Велюру» з перевіркою прийшла поліція. А за декілька днів Тищенко заявив, що готовий заплатити штраф, якщо його ресторан порушив норми закону. Наступна теза. Микола Тищенко станцював тверк під пісню «Попа як у Кім» під час засідання Верховної Ради у 2019 році. 15% вважають, що це правда, 18% – що брехня. Та це брехня. Ну, майже. Тищенко дійсно тверкав сідницями під цю пісню, проте не під час ВРУ, а під час однієї з шоу-програм на задньому сидінні авто. Наступна теза. В ефірі одного з телеканалів Микола Тищенко назвав 26 квітня, а це День пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, святом. 61% опитаних сказали, що це правда, і лише 4%, що брехня. Більшість абсолютно права. Це правда, він дійсно допустив таку обмовку. І остання теза на сьогодні. Микола Тищенко вважає, що котлета українською мовою – мітбол. 30% опитаних вважають, що це правда, а 8% що брехня. Ну а це таки правда. Як ми казали на початку відео, в одному з інтерв'ю він сильно наполягав на тому, що котлета по-київськи – це саме мітбол. Проте, хто ми такі, щоб сперечатись з ресторатором? Дякую, що додивились відео до кінця, і якщо ви вже тут, то закликаю вас підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. Це допоможе якомога більшій кількості людей дізнатись, як правильно слід називати котлету. До нових зустрічей! Слава Україні!